Дорогі клієнти Жадор, раді вам повідомити про нові надходження ваших улюблених суконь з італійського натурального шовку. Давайте разом переглянемо декілька варіантів. На мені зараз представлена одна з найяскравіших наших новинок. Це сукня у яскраво-червоному кольорі, йде з підкладом, також на бретелях. Вона представлена ще у такому темно-синьому кольорі. Дуже легка повітряна сукня, ідеально підходить для спекотних днів. Наступна модель дуже схожа за фасоном, вона на широких бретелях, оздоблена ліворуч воланами. Вона також йде з підкладкою, нічого не просвічується, ідеально підходить для особливих подій. Доступна у чотирьох кольорах: це молочний, небесно-блакитний, хакі та чорний. Ще одна наша новинка вільного крою, низ оздоблений тропічним принтом. Представлена у чотирьох відтінках, два з них йдуть з принтом, ось такий блакитний та коричневий, як на мені. Також для любителів класики представлена у однотонних кольорах. Це такий ось молочний та графітовий. Ще одна з ваших найулюбленіших моделей знову доступна до замовлення. Сукня з натурального італійського шовку йде з підкладом, оздоблена понизу воланами. Кожна з вас зможе знайти улюблений колір цієї сукні, так як вона представлена у великій кольоровій гамі. Це молочний, бежевий, коричневий, блакитний, світло-сірий, графітовий, чорний та, як на мені, яскравий електрик. Для уточнення деталей та замовлення пишіть нам у Директ.